Друзі, зустрічайте. Офіційна Nissan Tiida, чистий дві тисячі одинадцятий рік, один і шість автомат, передній привід. Увага, пробіга двадцять сім тисяч оригінального пробіга. На машині один власник, одна реєстрація, все скло рідне, по кузову має два косметичних підкраси, це капот і переднє ліве крило. Там був трошки причес по е, арочці, зараз все покажу, розкажу. Стан салона, кузов просто відмінний. Поїхали по, е, цьому, по кузову. Капотик у нас там сто вісімдесят мікронів, тут все оригінал, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, дах у нас дев'яносто вісім, все чотенько. Автомобіль у нас від одного єдиного власника, на ньому було дві ТОшки на офіційній станції, далі власник робив ТО по часу, тільки не по пробігу, а по часу. Вже не на офіційних станціях. Так, тут все заводик, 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 все хорошо. Покажу вам салон, він просто в ідеальному новому стані. І оце крилишко теж у нас підкрашено. Тут трошки більше, бо тут якраз десь ось була притертість. Чуть-чуть є. Но нічого глобального. Капотик з цієї сторони у нас чисто другий. А, ось тут чуть-чуть є, да? Оце в цьому місці. Видно, десь щось трошки придавили, але нічого страшного абсолютно. Проємчики, звичайно, всі цілі. Ви подивіться на цей стан салончика. Він просто новий. Стан керма, стан керма, стан салончика, велюрчик, він весь просто в ідеалі, максимально як тільки може бути. Камера передня, задня, кондиціонер, двохдінова магнітола вже, парктроніки задні, звичайний автоматик, підігрів передніх сидінь. Ось пробіг і двадцять сім дев'ятсот дев'ятнадцять кілометрів. Всього два ключі, сервісна книжка, все в наявності. Друзі, автомобіль у нас також в наявності, тут питань, зауважень по ньому немає. Сіли і поїхали. Стан нового автомобіля. Просто. Кого цікавить, приїжджайте на перегляд та тест-драйв. Всі скло... А, ви подивіться на стан ось тут, заднього цього багажного відсіка. Ну, зовсім новий, просто новий. Далі поїхали. Тут теж у нас все новесеньке, все хорошеньке. Автомобіль в наявності, друзі. Кого цікавить, приїжджайте на перегляд та тест-драйв. Автомобіль в наявності.